Лінія життя. Як я пояснюю фінансове планування за п'ять хвилин?
Ось лінія життя. І є три основних періоди. Перший період – це навчання. І жили ми тут за рахунок батьків, грошей власних не було. В другому періоді вийшли на свої хліба і почали заробляти. Це заробіток. Доходи почали зростати, рівень життя зростає і витрати також зростають. Але чи буде так завжди? Є дві основних причини, по яким людина перестає працювати. Це або по віку, або по здоров'ю. Є ще одна причина: якщо достатньо коштів, тоді може не працювати. І що дає держава? Держава дає тридцять відсотків від останньої заробітної плати, тобто виплата соціальних гарантій. Враховуючи зростання цін і видатки на здоров'я, можна сказати, що людина стає бідною.
І що необхідно мати, щоб
відпочивати в третьому періоді і хоча б зберегти свій рівень життя на звичній позначці?
Питання просте: хто дасть, де візьмуться ці кошти? Як утримати той рівень життя, не працюючи, до якого ти звик?
Ну, необхідно мати певний резерв. Бажано капітал. Капітал – це гроші, які будуть приносити дохід, гроші, які приносять гроші. Ну, який же нам потрібен тут капітал? Якщо ми витрачаємо тридцять тисяч гривень на місяць, то на рік це буде дорівнювати триста шістдесят тисяч гривень витрат. Для того, щоб вам прожити перші десять років не працюючи, необхідно мати три мільйони шістсот тисяч гривень. Завдяки такому простому прикладу ви можете розрахувати, скільки вам знадобиться грошей на майбутнє, бо ще вам треба жити ще наступних десять років, а потім ще десять років, а потім ще десять років.
Більшість людей не розуміють фінансового планування, їм ніхто не пояснював просто. Лінія життя пояснюється за п'ять хвилин. Ти бачиш, де ти зараз, куди ти йдеш і що потрібно робити сьогодні, щоб гідно жити завтра. Складні речі стають простими, коли є правильна візуалізація. Страхування з накопичувальною частиною – це спосіб відкладати в другому періоді, щоб жити гідно в третьому. Хочеш побачити повну презентацію з лінією життя? Напиши в Direct.